Добрий ранок всім. М. Отут оці двері, треба їх вибити. О, тут оці во двері виб'ються, а з другої сторони замуруються. Робиться комната. Так що ми, ребята, ми почали вже ремонт. Вчора привезла трохи матеріалу. Туди не зайду, бо там камні понападували. І вже пішла жара. Ну, що вам, ребята, показати і розказати? Очі бояться, а руки роблять. Вон два листа отаких кинулося вже на потолок. І вже отака у нас проясняється картина. Виводиться вже отаке во діло. Два листа тут не вистачає, бачите, ще кусок дозакрити. І отак. О. І стіни так само позашиваються. Цю двері замуруємо. І буде діло. О. Бачите? Все буде добре. Я ж казала, що потихеньку, помаленьку все буде добре, все воно настроїться. Далі поки стану, бо проблеми з грошима. Один такий лист чотириста п'ятдесят гривень у нас тут стоїть. Трохи, трохи по карману б'є, але нічого. Ще їздила, взяла отакі сітки дві штуки, таку маленьку одну. Бо ж в мене закрита птиця сидить. Хочу тут квадрат оцей тако загородити, і будуть курі бігати. Будуть гуляти курі і качки. Бо ж все закрите теж мучиться, кричить, пищить. І все. Ще взяла три мішка піска. У нас такий один мішок п'ятдесят гривень того піска. Ще сьогодні взяла бан... дві баночки краски, дві білих і одну сіру. Покрасити тут вікна в кімнаті цій. І все. І буде красота. Бачите, як воно получається. Стіни теж рейками поб'ються, заш'ється картоною. Я теж купила ту картону. Зараз вам покажу, яка картона. О, тут, тут у нас такий бардак. Ну, самі розумієте, все на купі, бо нема де його що розкладати. Треба робити. Во, у мене ще є такі листи. Ще чотири штуки. Пару штук ще не вистачає. І отака картона. Бачите, оцею будуть обшиватися стіни. Вот. Така рейка. Це цемент взяла. Сім мішків цементу. І два мішка шпакльовки. Затирати потім саморези, щоб воно не витягу, не вилазило наверх ржою, поняли? Відро такої краски я взяла. О, сімсот дев'яносто гривень. Тут двадцятилітрове відро. Типа як сніжка, тільки там пише фарба. Во.
І потихеньку треба отут теж стягувати. То комната робиться, щоб спати мені було де. А потім треба буде приступати сюди. Це все мурувати, це все закривати, коротше, грубо перемуровувати теж. В общем, отак. Потихеньку, помаленьку якось воно все робиться. Все впирається в фінанси. З фінансами то проблеми. Ну, самі знаєте, ціни зараз не маленькі у нас. Поїхала в магазин і офігела. Ой. Так що так. Ну нічого, я тримаюсь бодрячком. Трохи поплачу, трохи посміюся. І все, все воно якось так. О. Помаленьку, потихеньку, я думаю, все наладиться. Саме головне не падать духом і не опускати руки.
А зараз нам треба один длинний брати, міряти рулетку до стінки туди.
Так що так. О. Якщо хтось виявить бажання допомогти мені, я не відкажусь. Не прошу, не заставляю, але якщо в когось буде бажання, подякую.
Так все. Дякую.
Так що, любі мої, люблю, цілую вас. До зустрічі в наступних відео. Потихеньку, помаленьку буду показувати по мірі поступлення, що робиться. А вам дякую за підписки, за лайки, за коментарі, за те, що дивитеся моє відео. Ви мені навіть можете допомогти тим, що будете дивитися відео, буде прокручуватися реклама, вже якась копійка буде мені капати на каналі. Так що бережіть себе, бережіть свої нерви і все буде добре. Всім пока.